Оті новини. Я не можу зазирнути за обрії, усвідомити, що десь вдалині є світанки із новинами добрими, і з новинами добрими дні. Сонце сходить у нас, як в минулому, часі, просторі, світі, житті, але ми уже не ті і забули ми, що й новини можуть бути не ті. Сльози капають і капають градами, остовпіли від новин небеса, ті світанки зустрічали би радо ми, якби тільки не кривава роса. Прокидаюся на ранок із тривогою, зазираю я у стрічку тих новин, зрозуміти, чи своєю йти дорогою, чи йти до тої долі на уклін. На дивані бути легко хоробрими, міркувати і про то, і про не то, та не можна зазирнути за обрії, бо не може зазирнути ніхто.